Десятина і пожертва. Багато людей на сьогоднішній день притикаються, і вони можуть навіть і відійти від Господа, якщо мова заходить за пожертву десятину. І що говорить про це Біблія? Якщо ми називаємось християнами, ми повинні брати приклад з перших християн. І от Дія апостолів – це є рух першої апостольської церкви. І от пише, що в четвертій главі 34-го вірша: «Бо жаден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали, і за плату за продаж приносили та кидали до ніг апостолів, і роздавалось кожному, хто потребу в чим мав». Тобто перші християни, вони дбали один за одного. І на сьогоднішній день людина, яка прив'язана до матеріального світу, їй дуже важко з'єднатися з Господом, тому що Господь сказав, що не можна служити двом богам, і мамоні, і Богу. Одного полюбиш, іншого зненавидиш. А також пророк Малахія.